Я пізнаю світ, урок одинадцятий, тиждень другий. Тема «Що ми знаємо про живу природу? Клітина, рослини». На початку уроку пориньте у дивовижний світ мікроорганізмів. Перегляньте відеофрагмент «Життя під мікроскопом». Яке враження на вас справив перегляд відеофрагмента? Дуже добре. Відкрийте сторінку п'ять у підручнику. Повторіть вивчене на минулому уроці. Прочитайте інформацію у таблиці. Найбільшою цінністю людини є життя. Цінувати життя означає дбати про своє здоров'я та безпеку. Поставте відео на паузу та відтворіть із пам'яті. Чудово! Виконайте третє завдання. Пригадайте ознаки живого та підкресліть відповідні слова. Живлення, ріст, розвиток, колір, розмноження, реагування на дію подразників, форма, виведення непотрібних речовин, рух. Які ви підкреслили ознаки живого?
Так, це живлення, ріст, розвиток, розмноження, реагування на дію подразників, виведення непотрібних речовин, рух. Дуже добре. Пригадайте, які існують групи організмів. Це бактерії, гриби, рослини та тварини. Назвіть мені, будь ласка, які існують групи організмів? Чудово! Найменшою частинкою організму тварин, рослин, грибів та бактерій є клітина. Її основними частинами є ядро, цитоплазма, мембрана. Досягнувши певного розміру, клітина ділиться на дві, які є її точною копією. Існують одноклітинні й багатоклітинні організми. Більшість грибів, рослин і тварин є багатоклітинними організмами. Назвіть мені, будь ласка, які основні частини клітини? А які існують організми? Чудово! Перегорніть, будь ласка, сторінку. Пригадайте розташування основних частин клітини та упишіть у кружечки відповідні номери. Ядро, цитоплазма та мембрана. Пригадайте, ядро в нас розміщується так, посередині. Позначте номер один. Де в нас розміщується цитоплазма? Молодці, цитоплазма – це все те, що всередині клітини, а мембрана – це ніби зовнішня оболонка клітини. Позначте. Чудово! Пригадайте, як дихають організми. Прочитайте речення та запишіть пропущене. Усі організми дихають, поглинають з повітря кисень, так і видихають. Молодці, вуглекислий газ. Запишіть. Чудово! В наступному завданні прочитайте визначення та підкресліть у дужках потрібні слова. Рослини – це організми, які ведуть прикріплений рухомий спосіб життя. Молодці! Прикріплений спосіб життя і здатні до фотосинтезу. Під дією сонячного світла темрями з вуглекислого газу й води в листках утворюються органічні речовини і кисень.
Молодці, під дією сонячного світла. В наступному завданні з'єднайте відповідні частини речень. Пригадайте, які рослини є культурними, дикорослими, декоративними, лікарськими, кімнатними. Отже, рослини ростуть у природі самі собою. Які це рослини? Молодці, дикорослі. Рослини використовують для оздоблення парків, міст тощо. Молодці, це декоративні рослини. Рослини люди вирощують для задоволення своїх потреб. Так, це культурні рослини. Рослини здатні жити і розвиватися в приміщенні. Молодці, це кімнатні рослини, а рослини використовують у медицині. Так, це лікарські рослини. Дуже добре. На сторіночці сьомій попрацюйте зі схемою. Пригадайте вивчене про групи рослин. Перша група рослин – квіткові. Це рослини, що мають квітки й утворюють плоди. Усередині плодів є насіння, яким рослини розмножуються. Наступна група рослин – це хвойні. Рослини з голкоподібним листям, тобто хвоєю, утворюють шишки з насінням. Ще одна група рослин – водорості. Це рослини, що живуть переважно у воді, мають тіло, не поділене на органи, тобто слань. Ще одна група рослин – мохи. Вологолюбні невисокі рослини простої будови, що не мають коренів і не утворюють квіток. Та папороті і хвощі. Папороті – переважно трав'янисті рослини, що мають великі розсічені листки, схожі на пера птахів. Ось можете бачити. Хвощі – трав'янисті рослини з прямим жорстким стеблом, які зовні нагадують маленьку ялинку, мають корінь, стебло та листя. Тепер поставте відео на паузу та коротко розкажіть про кожну групу рослин. Чудово! Перегорніть сторіночку, розгляньте зображення та назвіть способи розмноження рослин.
Перевірте. На першому малюночку розмноження цибулинами. На другому малюночку у нас спосіб розмноження бульбою, тобто бульбами. На третьому малюночку живцями, так, на четвертому малюнку вусиками, на п'ятому малюнку насінням і на шостому малюнку листками, так. А тепер попрацюйте самостійно зі схемою розмноження рослин. Заповніть її. Тобто рослини можуть розмножуватися насінням, це квіткові та хвойні, а також іншими органами. Напишіть, якими. Так, це цибулинами, живцями, листками. Поставте відео на паузу та запишіть. Перевірте. Отже, рослини можуть розмножуватися цибулинами, бульбами, листками, живцями та вусиками. Все те, що ви назвали у попередньому завданні. Розгляньте малюнок, пригадайте та скажіть, як називають зображений процес? Це в нас забарвлення, запилення чи фотосинтез? Молодці! Цей процес має назву запилення. Тому зараз перегляньте відео, фрагмент і скажіть, що ви побачили.
Як називається процес, про який ви переглянули відеофрагмент? Так, це запилення квітів. Дуже добре. Сторінка дев'ять у підручнику. Прочитайте твердження та скажіть, чому ці твердження є хибними. Твердження. Водорості прикріплюються до дна кореня. Хибне, тому що. Молодці! Хибне, тому що водорості не мають коренів. Наступне. Твердження. Плоди моху дуже дрібні. Хибне, тому що. Молодці, тому що мох не має плодів. І третє твердження. Твердження. Насіння сосни міститься в її плодах. Хибне, тому що. Так, правильно, тому що у сосни немає плодів. В неї є шишки, у яких розміщується насіння. Дуже добре. Попрацюйте з наступним завданням як справжні мовознавці. Прослухайте фразеологізм «груші на вербі». Подумайте про значення цього фразеологізму та позначте відповідь. Перевірте, фразеологізм «груші на вербі» означає безглузда вигадка, щось неможливе. Хвилинка математики. Виконайте завдання. Квапка вирішила створити квітник площею чотири квадратних метри. Допоможи їй обрати правильний план такої клумби. Отже, якщо квітник має площу чотири квадратних метри, тому довжина і ширина, так, це чотири метри і один метр нам підходить, адже ми знаємо, щоб знайти площу, потрібно довжину помножити на ширину. Молодці! Чудова робота!